Добрий вечір, дорогі українці! Продається будинок 1987 року побудови в селі Дмитрашківка Піщанського району Вінницької області. Будинок побудований з ракушняка, зовні оздоблений силікатною цеглою. Дуже гарна кладка. Проміжок між блоком і цеглою заповнений керамзитом. Будинок покритий шифером, є відвід води, це дуже важно. Опалення твердопаливне, водяне та пічне. Цоколь будинку накритий железобетонними балками. Є вікна з решітками. В цокольному поверсі є велика комора 25 метрів квадратних, їдальня, ванна, кухня з газом. Цокольний поверх 45 метрів квадратних, площа першого поверху 85 метрів квадратних, загальна площа будинку 130. На першому поверсі 4 кімнати, вітальня, 2 веранди, вікна дерев'яні та металопластикові, житловий стан, меблі, посуд, все залишається. На подвір'ї є всі господарчі побудови, всі гарні, кріпкі, з цегли. Є підвал, гараж, глибокий колодязь, є і централізоване водопостачання. Площа ділянки 10 сотих, 5 із них город. До найближчого міста 10 кілометрів. Село славиться фруктовими деревами. Їхні фрукти на всіх ринках України та за кордоном. Населення становить 1810 осіб. В селі є все: магазини, дитячий садок, загальна освітня школа 1-3 ступеня, православна церква, будинок культури, базар, дві бібліотеки, сільська рада, лікарська медична амбулаторія загальної практики сімейної медицини, стадіон, поштове відділення, є цілюще джерело, парки, зачарована долина. У Дмитрашківці видобувають вапно для будівництва. Село дуже мальовниче, є ліс, річка. Ціна заявлена господарем 12 тисяч доларів. Всі запитання до господаря по телефону, який буде в описі та першому коментарі телефону. Якщо телефону не буде, будинок продали. На все добре.